Яку ціну, якоє призваніє мають пастирі церкви? Почому Господь ізбирає названіє для священників-місіонерів словом «пастир», той, котрый пасе овцы? Бо ліпшого образа і не придумаєш, особливо із притчі про чоловіка, котрый мав 100 овець, а одна заблудила. І коли находить її, а так її гладить, а так обнімає, а так ся радує, бо пропавша овечка найшлася. Ісус, коли увидів натовпы народа, зжалився над ними, бо вони были ізнурені, змучені і розсіяні, як овці, коли пасуться самі, а не мають пастиря. Тогда каже Господь ученикам своїм: «Жатвы много, а ділателей мало. І так моліть Господина жатвы, щоб выслав ділателей на жатву свою, на духовну ниву». І призвав 12 учеников своїх, дав їм власть над нечистыма духами, щоб мати власть выганяти бісов із людей і дар врачовати всяку болезнь і всяку немощ. Саме пастирі од імені церкви йдуть, не од себе, од імені церкви Христової, де глава сам Христос. Ідуть, щоб людей кликати до Царства Божого. І збирає сперва 12 апостолов, пізніше іще 70 апостолов, а дальше через рукоположеніє передається апостольська власть до сьогоднішнього дня в канонічній церкві непреривно. Вот мы прийшли к слову, што значить канонічна церква. Церква, в якій передається апостольська благодать Христова непреривно, так як сохранялася та лінія і для жителів Закарпаття, котрі мають пряму лінію од апостольської церкви архієпископа Мефодія через наших єпископів Мукачівськых донині маєме прямый зв'язок. І ходя, проповідуйте самоє головноє.
Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Вот почему і в православній церкві так важно, як всегда акцентує наш предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій, отечеська проповідь. Його проповідь саме така і є. Отцовська, отечеська проповідь о смиренії, о вірі во Христа, о главній задачі смирення і спасіння душі. Всегда помниме наставлення святих отцов і нашого преподобного Амвросія. Він так каже, із Писання ми видиме, що деколи скорби, котрі нападають на людей, вони помагають ко спасінню, приближають спасіння, бо чоловік у болезні не йде на танці. Він буде йти до церкви, просити у Бога порозуміння, почому так і що треба зробити, щоб ще вспіти, доки время виділено є, приготовитися до переходу у вічність. Коли починається і літургія, перший возглас священника – миром, з миром Господу помолимося, о свишнім мірі і о спасенні душ наших Господу помолимося. Перші і головні акценти – мир і спасіння душі. Почому много воїн? Значить, треба усилити нашу молитву. Бог так дав, що наша Карпатська Русь, нині Закарпатська область, лише частина з тої Карпатської Руси, вся Пряшівщина до Любовні, і також вся Лемковина польська, все це Карпатська Русь. А ми в Закарпатті частина України. І радуємося, що у нас такий предстоятель Української православної церкви, котрий кличе нас не до того, щоб ми когось били або комусь помстили. Ні. Со смиренням, терпінням возносіть молитви. Нам ангели Божі помагають і указують, і дають силу терпіти. Бо лиш такі, маючи небесні правоохоронні органи вірні, а не такі продажні, які нині деколи видимо в цьому світі, лиш з такими небесними правоохоронними органами, і з ангелами Божими, і з усіми святими, котрі в землі руській просіяли, лиш з такими і туй ми, друзі, а в вічності, по милості Божій, віруємо, Господь нагородить і їх, і нас Царством Божиїм. Амінь.